Всім привіт, мене звати Живчик, і сьогодні ми з вами будемо проходити Майнкрафт, але ми будемо дотримуватись правила Майнкрафта, техніки безпеки. Ну, для тих, хто не знає, не знає, що це за правила Майнкрафта, це такі популярні правила, це типу не копати під себе чи над себе, не грати з вогнем, не... Ну, не ще там щось не робити, ну, коротше, і так далі. І так, я тільки що перевірив кишені. Ну, що ж, і ми з вами погнали. І так, я зараз е, хочу е, дотриматись перше правило, це не йти. Е, ой, бляха, муха, я провалився в шахту. Капець. Тільки почав відео, і тільки почав відео, а вже зразу в шахту провалився. О, я знайшов залізо, круто. Класно. Так, давайте. Ой, зомбі, зомбі, ні-ні-ні-ні. Так, ні-ні, в рукопашний бій не, не можна вступати, коли, коли, я, коли, коли ми, коли ти побачиш мову, краще, краще не треба. Краще треба якось звідси вибратись. Але, але питання, як мені звідси вибратись, алло? Так. Блін, зомбі, йди нафіг. О, я вихід знайшов, круто. Круто, виявляється, то, то можна, то можна було не ламати землю. Ну окей, мені ця земля не потрібна, так що можу її поставити десь тут. Потім, якщо що, ще повернуся сюди. Так, окей. І так, тепер шукаємо, де я заспавнився. Я заспавнився десь приблизно тут. Тому йдемо шукати дерево. Дерево треба піти знайти. О, я знайшов дерево. Круто, добуваємо. Так. Два, три. П'ять. Ну, я думаю, цього достатньо буде. Ну що ж, тепер давайте ми з вами... Та, я якби подивився на, на, на Ютубі, там не було ні одного відео про Майнкрафт, ну, про те, як люди проходили Майнкрафт за дотримуючись техніки безпеки. Можливо, я буду першим. Першим, хто буде дотримуватись правил Майнкрафту. Так, крафтимо з собою, крафтимо, крафтимо Мо... Крафтимо перші інструменти, потім будемо крафтити зброю. І так, правило, за правилом Майнкрафта не носити забагато речей. Так, крафтимо палички. Крафтимо палицю. Так. Палка. Тепер е, крафтимо кірку. Ну і все, готово. Готово. Постараюся не порушити право, ні одне правило Майнкрафта. Ну що ж, шахту вже нема сенсу копати, так що вже якби, вже якби є шахта. Так що давайте ми з вами підемо перше здобудемо, здобудемо камні. Камінь здобудемо. Е, так, мені треба на всякий випадок верстак взяти. Мені треба ще якусь торч скрафтити. Так, проходжу Майнкрафт, дотримуючись правила Майнкрафту. Щось я заблудився, я не можу знайти вхід до шахти. О, знайшов вхід до шахти, круто. Ну що ж, давайте здобудемо камінь. Камінь, камінь, камінь. Так, окей. Ми далеко від спавна не будемо відходити, відходити. І так, все достатньо. Так, тепер ставимо верстак і робимо тепер уже кірку, ну, кайло. Кайло робимо і все. Тепер у мене є дерев'яна кірка. Ну, якби кам'яна кірка, ну, дерев'яна кірка мені вже не, не потрібна, так що я її можу, можу десь викинути. Дуже забагато інструментів не можу носити. Давайте ми її десь викинемо. Ну, хай тут валяється. Господи, що це за звуки? Окей, я там бачу дещо залізо. Я залізо бачив. Так, добуваємо вуголь, вугілля. Добуваємо вугілля. Так, і, кра... і головне краще не бігати. Не бігати, бо що чим більше ти бігаєш. Так, залізо. Залізо, мені, мені потрібно залізо. Так, давайте ще добудемо камні. Ой, тут. Знайшов ще заліза. Давайте ми якось. Якось ем, доберемося. Якось тут. Раз, два, три.
Так, я бачу ще залізо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 спокійно, акуратно. Акуратно. Так, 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 ну окей, давайте. Давайте, думаю, що цього заліза буде достатньо трохи. Буде достатньо. Ну, давайте ще здобудемо залізо і... Зараз ми, коротше, будемо дім будувати. Але дім будемо будувати не з дошок, а... Е, тихо, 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 з е, камнів. З камнів будемо, будем, з камнів буду дім добувати. І поки ще не стала ніч, я хочу якби... Так. Так, ну, окей, давайте ще, ще пару вуглів, ще пару вугілля здобудемо. Залізо, залізо я вже здобув. Ну, я думаю, то вугілля буде нам достатньо. Якщо я буду ще сюди приходити. Так, зомбі, йди нафіг. Йди нафіг. О, правильно, гори в пеклі. Ай, бляха-муха. Бляха-муха. Боже, я зараз помру. Я, коротше, все, програв. Мене, коротше, мене, коротше, скинув той зомбі. Це капець. Ех, ладно, давайте ми з вами... Давайте ми з вами прокопаємось десь під землю і... І будемо чекати дня. Все, я риюся під землю і будемо чекати дня. І так, уже день настав. Як ви замітили, як ви можете бачити, я собі здобув одинадцять заліза. Ну і ще вугілля забув здобути, але то власне. Зараз ми, якби, зараз ми побудуємо дім недалеко від шахти, мені ще треба ліжко якось здобути. Хоча, давайте ми з вами підемо шукати овечку. Овечку для того, аби ліжко здобути. І так.
Мені потрібно скрафтити палки. А, чекай, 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 там у мене ще верстак, чого я тупнув. У мене ще верстак. Мені, мені потрібно скрафтити зараз перше палки. Взяти чотири палок. І скрафтити... А, блін, забув. Забув крафтити меч. Скрафтити, скрафтити меч. І... Бити свиню. Блін, я не захотів. Маю скрафтити кам'яний меч, а не. Ой, тихо, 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 що ти робиш, Ой, що ти робиш? Окей, трохи підкріпився, надіюсь, тут цього стане. І так, як ще писало в правилах Майнкрафта, що там не може бути. О, овечка, привіт! Привіт, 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 овечка, зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, нікуди не йди. Зараз, зараз, зараз. Ні, ні. Та чекай, що ти робиш, Георгій? Що ти робиш, Георгій? Що ти робиш? Так. Так, це не потрібно. Ну що ж. Одна шерсть, одна шерсть. Ой. А, поняв. Друга шерсть. І третя шерсть. Все, три шерсті в мене є. Ну, і мені треба зараз скрафтити ліжко. І, і тепер йдемо крафтити ліжко, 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 ліжко. Ліжко, нарешті. Все, скрафтили ліжко. Так, і це мені не потрібно. І йдемо, йдемо будувати дім. Йдемо дім, дім будемо добувати зараз. І так, будуємо дім з каміння. Раз, два, три. Так, будуємо ще один. Перший слой готовий. Будуємо ще один слой. Ой, тихо, тихо, Горі, що ти робиш? Що ти робиш, Горі? У мене каміння закінчилось. Е, мені треба відправитися в шахту за новою порцією каміння. І ще мені треба скрафтити ще одну кам'яну кірку. Окей, давайте ми вже тут доламаємо.
Давайте ми ж доламаємо цю кірку. Крафтимо, ну, все доламали. І крафтимо. Раз, два. Так, щось трохи забув. Ні, я забуваю крафтити предмети. Так. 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 Не мотига, а кірка. Готово. Все, тепер добуваємо каміння. І так, встиг накопати цілий стак, е, стак е, камнів, цілий стак каміння, і мені повинно цього, цього стати. Що, давайте. Так. Так, давайте. Так. Так, так, робимо так. Ну що ж, ось така от в мене коробка вийшла. Так, прямо як на альфі версії Майнкрафта. І давайте ми з вами будемо... Почнемо декорацію будинку. І так, тут в мене буде стояти верстак. І треба скрафтити двері. У мене якраз дев'ять дошок, тому якраз рівно на двері мені стало. Навіть на, о, навіть на, на три двері мені стало. Для того, аби був, аби мій дім не був таким кривим. Давайте поставимо дві е, е, двері. Раз, двері, раз. Все. Готово. Тут у мене буде стояти ліжко, і я неправильно поставив. І якби треба ще якось крафтити мені скло, але я. Ой, дати блок ставити ось так. Мені ще треба якось крафтити, скрафтити скло, але я не знаю, як скло крафтиться. Може його треба, треба переплявити пісок. Може треба пісок переплавляти, я навіть не знаю. І давайте ми з вами скрафтимо скриню. Скриню, але мені, на жаль, на скриню не стане, тому мушу, мушу треба... О, у мене, у мене тут якраз дерево виросло, так що давайте ми з вами Зрубаємо це дерево. О, мені яблуко випало, круто. Круто, яблуко випало. Яблуко це завжди класно. Люблю яблуко. Давайте ми його зрубаємо. Камнем зламаємо дерево. І підемо і давайте пошукаємо саженець дуба. Так, так, так. Так, так, так. Не випало нічого сам саженець дуба. А, ні, випало два саженці дуба, круто. Ну, давайте ми зараз підемо та й скрафтимо скриню. Скрафтимо перші дошки. І крафтимо скриню. Так. І так, ставимо, давайте. Давайте хай буде тут скриня стояти. Так, кладемо весь всі речі, які мені не потрібні. Ну, а давайте візьмемо яблуко та й перекусимо яблуком. Ну, перекусили. Нормально. Класно було. Ну і давайте вже лягати спати, бо тому що якби вже ніч настає. Вже лягаємо. І так, поспали. Ну і в принципі, ой. Дякую, Майнкрафт, за те, що ти мені, ти мені е, зіграв таку мелодію під кінець відео. Ну і будемо вже з вами закінчувати. Це була перша серія проходження Майнкрафту. Е, Майнкрафту. Але я проходжу тільки по правилам. Ну, це була перша серія проходження Майнкрафту по, за правилами. Е, якщо вам сподобається це відео, то підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити лайк, ставити лайк. Я, може, зніму другу серію проходження Майнкрафту по правилам, якщо вам ця серія сподобається. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал. А з вами був Живчик. Всім па-па і всім удачі, всім па-па.